Туризм, як і будь-яку галузь, основною складовою якої є робота з людьми, неможливо уявити без конфліктних ситуацій. З одного боку, звичайно, такі ситуації викликають певні ускладнення, серед яких головна – це руйнування нормальної взаємодії між сторонами конфлікту та виникнення емоційних та психологічних навантажень як з боку учасників конфлікту, так і з боку людей, що за ним спостерігають. І всі ми думаємо, що краще б конфліктних ситуацій би не було. Але з іншого боку, конфлікт створює і ряд позитивних наслідків, серед яких найголовнішим є виявлення слабких складових туру та можливість їх покращення. Серед конфліктів, які є специфічними у туризмі, слід виділити декілька типів конфліктів. Перший – це конфлікт між туристом та організаторами туру, туристичною компанією, менеджером, гідом, водієм, який виникає при некоректному донесенні або сприйнятті певної інформації туристом. Найбільше туристи жаліються на неповний обсяг наданих туристичних послуг або невідповідність виконаної програми тій, що була заявлена на початку. Але найбільше вони загострюються, якщо з боку когось з організаторів проявляється нехтування або грубість у відповідь на скаргу. Другий конфлікт – це конфлікт між організаторами туристичної діяльності, гід-водій, гід-туристична компанія, туристична компанія-екскурсовод тощо. Найбільшою проблемою в ньому є те, що подібні конфлікти можуть відображатися на емоційному стані всієї вашої групи. Тому бажано, щоб жоден з ваших гостей про подібні конфліктні ситуації просто не знав. Але їх потрібно швидко вирішувати, аби психологічний стан вас як ланки не впливав на загальний плин туру. Третій тип конфліктів – це внутрішній конфлікт між туристами, найтяжчий для подолання, особливо якщо група має знаходитися у подорожі декілька днів. Психологічно впливає не тільки на учасників конфлікту, але й на оточуючих, втягуючи їх у прийняття одного чи іншого боку конфлікту, чим руйнує нормальний психологічний стан у групі, порушує систему особистих відносин у колективі. Будь-які конфлікти, якщо вони не вирішуються тут і зараз, найчастіше виходять на поверхню у якості скарги, якщо це крупна туристична компанія, найчастіше міжнародна, коли скарга подається до керівництва компанії, або ж більш сучасним методом у вигляді відгуку у мережі, що сьогодні є навіть більш ефективним.
Перш за все тому, що сучасні туристи розуміють, що подібні речі звернуть на себе увагу багатьох потенційних клієнтів, і тому сучасні компанії намагаються відслідковувати негативні відгуки на їх роботу та здатні на ці відгуки швидко реагувати. Це я вже не говорю про те, що інформація про конфліктні ситуації досить швидко стає відомою вашим конкурентам, а вони можуть не нехтувати тим, щоб її використовувати. Я сподіваюся, що з останніх фраз стає зрозумілим, що необхідно робити, якщо така ситуація трапилася з вашою компанією. Найбільшу загрозу для успішного виконання туру ставлять конфлікти першого та третього типів, тому що вони впливатимуть на психологічний стан у групі. Давайте розберемося, через що вони можуть виникати, та знайдемо шляхи подолання деяких з них. Конфлікт турист-гід виникає через конфліктну тематику туру або певну його частину. Деякі теми взагалі можуть викликати певні реакції у суспільстві. Наприклад, тема розвитку ел ге бе те-товариств у певному середовищі, тема релігійних конфліктів, особливо коли у групі є представники релігії конфліктуючих сторін, тематика військових конфліктів при тих самих умовах, що й попередня, тематика емоційно складних тем, коли публіка до них виявляється не готовою, наприклад, екскурсія Бабиним Яром. Такі види конфліктів майже завжди можна попередити, якщо правильно підготувати публіку, а чіпаючи особливо тяжкі та суперечливі моменти, мати певні докази своїх слів. Взагалі кожне слово має бути підкріплене фактичною або статистичною інформацією. Якщо ж виникають питання з боку ображеної сторони, то треба працювати як досвідчений психолог. Не грубити, дати людині висловити свою точку зору, погодитися або не погодитися з нею, але знову ж таки підкріпляючи це фактичною інформацією. Проте інколи дійсно трапляються казусні ситуації, з якими тяжко боротися, і тут треба віджартовуватися. Тому що я, наприклад, на все життя запам'ятала, як на екскурсію єврейською Одесою прийшов антисеміт. Тут без почуття гумору та достатньої кількості знань було б просто не обійтися. Другий тип виникає через недостатність знань гіда або рідше екскурсанта у певній галузі. І тут я повертаюся до нашого попереднього заняття. Ніколи не соромно сказати, що ви чогось не знаєте, бо якщо спробуєте викрутитися, вам від цього краще не стане. Якщо ви обмовилися, спотворили якийсь факт, не знаєте відповіді на питання, то треба про це сказати. Якщо ж людина не досить обізнана в тематиці, то потрібно обережно навести пояснення, чому ви праві. І третій тип виникає через організаційні моменти, коли виникають певні незадоволення через незаплановані обставини, затримки, поламки тощо. Одним з гарних прикладів подолання такого конфлікту є можливість перемкнути увагу на щось інше. При зламаному автобусі в приморському місті ми просто дали вільний час групі на відпочинок на пляжі, поки ремонтували автобус.
При такій самій проблемі з катером просто вирішили пройти пішки додатковий кілометр заповідною зоною, що сприймалося як певна пригода. При затримці поселення в готель у рукаві повинні бути припасені певні цікаві факти про місце, де ви знаходитеся. Взагалі, на випадок, якщо щось трапиться, краще мати кілька ідей, які можна впровадити у роботу. Набір цікавих фактів, вікторину, де у якості подарунків можуть бути сувеніри, пов'язані з місцевостю. Та навіть дегустацію можна влаштувати прямо біля автобусу, якщо місцевість та закони дозволяють. Єдине, що вам насправді потрібно, це трошки фантазії, почуття гумору та швидка реакція. У будь-якому разі, ваша задача як гіда завжди демонструвати та транслювати те, що ви знаходитеся на боці своєї групи. Складніше, коли подібні конфлікти виникають між учасниками туру. І ось тут потрібно проявити неабиякі дипломатичні здібності. По-перше, потрібно дистанціювати учасників конфлікту від групи на час вирішення конфлікту. Та бажано один від одного, якщо така ситуація не є можливою, то проявити себе як уважного слухача, поважаючи обидві думки. Це ще й дасть вам певний час на те, щоб самому осмислити конфлікт та придумати, як найкраще з нього вийти. Якщо можливо, то знайти шлях вирішення, який буде комфортний обом сторонам конфлікту. Якщо така ситуація неможлива і хтось лишається у невигідному становищі, як альтернативу запропонуйте йому бонус або якусь альтернативну послугу для того, аби поліпшити психологічний стан. Якщо детально розібратися, то більшість конфліктів у групах проявляється навіть не через незадоволення один одним, а через особисті психологічні ситуації, які складаються в тієї чи іншої особи. Тому порада вислухати інколи найголовніший шлях до примирення. Якщо у вашому колективі є конкретна особа, яка постійно є учасником конфліктів, то в психології є відомий метод, який має назву тактика персоналізації. У даному випадку гіду слід вступити у більш тісний контакт саме з цією особою. Наприклад, особисті бесіди під час обідів, сумісний візит за сувенірами тощо. Але при будь-яких умовах туристичний гід не має права всю вину перекладати на туристичну компанію або її менеджера, з якими він співпрацює, а тим більше рекомендувати написати негативний відгук або ще гірше подати на компанію або особу судовий позов. Активно та неповажливо підкреслювати неправоту туриста, допускати неповажливий тон або жарти. Третє. Підкреслювати неправильне сприйняття туристами цінності їх подорожі, улюблене, а ви за такі гроші на що розраховували? Принижуючи тим самим і учасників туру, і туристичну компанію. Та також не має права дозволяти собі негативні виказування в бік турів конкуруючих компаній. Взагалі конкуренція має бути білою, і такі речі неприпустимі хоча б тому, що ви працюєте на спільну мету – створення та покращення туристичної привабливості нашої країни за свого регіону.
Я би сказала, що останні чотири пункти і є основними висновками до сьогоднішнього заняття, оскільки найголовніші риси гіда під час роботи – це повага, тактовність та почуття гумору. Вміючи вдало компонувати ці риси, ви зможете не тільки успішно вирішувати всі конфлікти, але найголовніше – попереджувати їх заздалегідь, що може врятувати і ваш особистий імідж, і імідж компанії, з якими ви співпрацюєте. А для підведення підсумків подумайте над відповідями на питання. Перше. Які риси у вирішенні конфліктів для гіда є найважливішими? І друге, які типи конфліктів у туризмі ви можете виділити? Ну і третім питанням, які, на ваш погляд, негативні сторони можуть мати конфлікти, що відбуваються між гідом та туристом?